У Єгипті на некрополі Нового царства в Аль-Гураїфі археологи виявили тринадцятиметровий папірус, повний сувій Книги мертвих, що став першою такою знахідкою в регіоні і вирізняється чудовим станом збереження. Цвинтар, який існував між приблизно тисяча п'ятсот п'ятдесятим і тисяча сімдесятим роками до нашої ери, містив багато ритуальних предметів, але саме цей документ привернув найбільшу увагу. Дослідники припускають, що сувій міг належати представнику впливової родини, адже настільки ретельна підготовка поховання була характерна переважно для еліт. Виявлення повного тексту дає шанс простежити структуру всіх розділів без прогалин і порівняти їх з іншими фрагментарними копіями. Книга мертвих була важливим елементом уявлень про посмертний шлях душі, містячи тексти, що допомагали їй долати випробовування. Вміст сувоїв відрізнявся за періодами та авторами, що робить кожен екземпляр важливим для дослідження давньоєгипетських вірувань. Представник Вищої ради зі старожитностей Єгипту Мустафа Вазірі підтвердив, що це перший повний папірус, знайдений у цій місцевості, і він може розширити знання про релігійні практики часів Нового царства. Дослідники сподіваються, що збережені фрагменти зможуть пролити світло на те, як змінювалися уявлення про загробний світ протягом століть. Під час розкопок також знайшли кам'яні та дерев'яні саркофаги, ритуальні статуї, тисячі амулетів і понад двадцять п'ять тисяч фігурок у шепті, які за віруванням виконували роботу за покійного у потойбіччі. Особливою знахідкою стала прикрашена труна Таде Іси, дочки верховного жерця Ерет Хару, разом із канопами, статуетками у шапті та фігуркою божества птаха Сокара, пов'язаного з Воскресінням. Ці артефакти свідчать про складний поховальний ритуал еліт того часу. Велика кількість предметів мистецтва і ритуалів говорить про особливе ставлення стародавніх єгиптян до смерті, що сприймалася не кінцем, а переходом до іншого існування. Експерти назвали знахідку винятковою, хоча зміст сувою поки не оприлюднений, фахівці очікують, що він допоможе глибше зрозуміти трансформацію давньоєгипетських вірувань. Міністерство культури планує виставити папірус у Великому єгипетському музеї після завершення досліджень. Вчені вже готують перші наукові публікації та припускають, що матеріал може стати основою для нових експозицій та освітніх програм, присвячених духовній спадщині давнього Єгипту.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.